Всім привіт! Сьогодні в роботі Peugeot двісті вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на встановлення проставок на передню та на задню вісь. На передню з-, вісь встановлюємо тридцять міліметрів, на задню двадцять міліметрів. Перед встановленням проставок передня вісь шістдесят три з половиною сантиметри. Перед встановленням проставок задня вісь шістдесят п'ять з половиною сантиметрів. Приємного перегляду! Передні проставки встановлюються між, е, штатною опорою і підшипником. Задні проставки встановлюються між кузовом та пружиною.
Після встановлення проставок передня вісь шістдесят шість сантиметрів. Після встановлення проставок задня вісь шістдесят сім сантиметрів. Після встановлення проставок рекомендовано заїхати на розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!